Вітаю на уроці! Сьогодні ми дізнаємося, що таке шкала приладу, навчимося визначати її ціну поділки та обчислювати значення деяких вимірювальних величин. У повсякденному житті для вимірювання величин ми часто користуємося спеціальними приладами. Наприклад, для вимірювання довжини використовуємо лінійку або рулетку. Для вимірювання маси – терези, спідометр вимірює швидкість автомобіля, а термометр – температуру. Усі ці прилади мають шкалу, що складається з поділок і чисел. Вони допомагають точно обчислити значення вимірювальної величини. Але як зрозуміти, що позначають поділки на шкалі? Тут важливо знати ціну поділки. Що таке ціна поділки шкали? Число, яке показує, скільки одиниць вимірювання відповідає одній поділці шкали, це ціна поділки. Саме вона визначає точність виміру. Так, якщо на циферблаті годинника між сусідніми поділками шкали інтервал становить 1 хвилину, то час вимірюється з точністю до хвилини. А якщо годинник має і секундну стрілку, то кожна поділка відповідає одній секунді і час вимірюється з точністю до секунди. Мабуть, ви бачили уздовж дороги спеціальні дорожні стовпчики. Їхня ціна поділки 1 кілометр. Як визначити ціну поділки шкали? На шкалі лінійки на малюнку ціна поділки дорівнює 1 мм. Це означає, що відстань між двома сусідніми поділками 1 мм. Якщо відрізок має довжину 90 поділок, то весь відрізок дорівнює 90 мм або 9 см. На другому малюнку ціна поділки шкали термометра дорівнює 1 градус Цельсія, оскільки відстань між двома сусідніми поділками дорівнює 1 градусу Цельсія. Отже, температура, що вимірюється цим термометром, дорівнює 27 градусам Цельсія. Якщо біля кожної поділки шкали приладу стоять числа, то визначити значення величини легко. А якщо ні, то значення величини треба визначити математично. Розглянемо алгоритм визначення ціни поділки шкали. Щоб визначити ціну поділки шкали, треба виконати наступні кроки. Перше. Знайти на шкалі дві поділки, біля яких записані числа.
Друге. Порахувати, скільки поділок між цими числами. Третє. Визначити різницю між числами. Четверте. Поділити різницю на кількість поділок. П'яте. Отриманий результат – це ціна поділки шкали. Розглянемо опорний конспект. Щоб визначити ціну поділки шкали, виконали наступні кроки. Перше. Знайшли на шкалі дві поділки, біля яких записані числа А і Б. Друге. Порахували кількість поділок між цими числами. Їх 3. Третє. Позначили різницю між числами b мінус А. Четверте. Поділили різницю чисел b і А на кількість поділок 3. Отриманий результат – це ціна поділки шкали. Визначимо ціну поділки шкали кожного приладу на малюнку та знайдемо значення їх вимірювальних величин. На спідометрі записані сусідні числа 0 і 20 км на годину. Вони розташовані між двома поділками. Щоб знайти ціну поділки шкали цього спідометра, треба поділити різницю чисел 20 і 0 на 2, а це дорівнює 10 км на годину. Отже, кожна поділка відповідає 10 км на годину, а швидкість машини, зазначена на малюнку, 100 км на годину. Зверніть увагу на схематичний малюнок терезів. На терезах записані сусідні числа 0 і 200 грам, між якими є дві поділки. Щоб знайти ціну поділки шкали, треба поділити різницю чисел 200 і 0 на 2. Це дорівнює 100 грамам. Отже, яблука важать 3 кілограми 700 грамів. Визначимо ціну поділки шкали за числовим відрізком. На числовому відрізку записані сусідні числа 0 і 100 між двома поділками. Щоб знайти ціну поділки шкали числового відрізка, треба поділити різницю чисел 100 і 0 на 2, а це дорівнює 50 одиничним відрізкам.
На малюнку зображена шкала спідометра легковика. Яка швидкість машини, коли стрілка спідометра вказує на точку Б? Відстань між двома поділками позначена числами 0 і 20 км на годину. Щоб знайти ціну поділки шкали спідометра автомобіля, треба поділити різницю чисел 20 і 0 на 2, а це дорівнює 10 км на годину. Таким чином, швидкість машини, що позначена точкою Б, дорівнює 60 додати 10 дорівнює 70 км на годину. Цікаво знати, що у деяких приладах є додаткові позначки, наприклад, кольорові зони на термометрах або шкалах манометрів, які показують нормальні або небезпечні значення. На цьому все. Дякую за увагу та за ваші коментарі. До нових зустрічей!